Озвучили, е, можна сказати, основну проблему, як основ, основне рішення, яке можна е, об'єднати більшість проблем, які озвучені по впровадженню курсів духовно-морального спрямування, це саме е, впровадження обов'язкового вивчення цього предмету в школі, тобто з інваріативної, тобто навпаки, з варіативної в інваріативну. Поясню чому. У нас в області, ну, є негативний досвід з цим, тому що ми приймали рішення сесією про по всіх громадах звернення про те, щоб із таким якби закликом обов'язкового впровадження цих предметів в кожній школі і в садочках. На що прокуратура подала в суд на обласну раду, тобто обласну раду подала в суд про скасування цього рішення. Тобто навіть на, на рівні області ми не змогли тому що вирішити це питання, тому що ми зв'язані законом і вищими нормативними актами, положеннями Кабінету міністрів. Тому дуже велике прохання цю резолюцію, яку ми будемо сьогодні підписувати, включити пункт про те, щоб обов'язково хоча б один, одна година в тиждень була у варіативній частині саме предмет духовного спрямування.
Інваріативний державному компоненті.
Інваріативної, да, щоб незмінно, тобто обов'язковий. Тому що е, на, на рівні е, шкіл, е, поки доходить рішення там від обласної ради, от я в нас теж по, з досвіду Рівненської обласної ради скажу, ми з допомогою Василя Миколайовича, Олексія Федоровича домоглися в, в укладанні, е, прийняття програми про обласної програми сприяння духовності, моральності та здоровому способу життя в обласній раді. На жаль, в першу чергу департамент освіти пішов дуже проти цього всього. Далі, на рівні, хоч ми домоглися, там половину заходів обрізали нашої програми, яку ми запропонували, прийняли половину тих заходів, поки воно дійшло до школи, ну, фактично нічого не виконується. Тому всі ці проблеми, що ми сьогодні озвучили, я думаю, що в більшості все вирішиться оцим одним простим рішенням. Але це треба пролобіювати на рівні Кабінету міністрів. Бо на обласному навіть рівні це неможливо просто.
Бо треба зміна.
Дякую.